Mojang роздає новий плащ з малюнком окоцвіта. Що треба, щоб його отримати? Дві речі: бедрок версію гри та встигнути до двадцятого грудня. Для цього просто запускаємо гру і приєднуємося до івенту, під який в лівому нижньому куті зробили окрему кнопку зі зворотнім відліком. Після того, як вас підключило до серверу з мапою, вам треба виконати п'ять максимально простих завдань, які можна знайти на стенді біля входу в лоббі. Завдання перше. Відвідати усі відділи офісу. Завдання друге. Вистрілити з усіх хлопавок. Завдання третє. Монети. Завдання четверте. Пофіксити баги у капелюсі розробника. Останнє завдання. Пройти увесь дропер в лабораторному халаті. За це вам дають відповідну наліпку у стікербук та плащ, який буде у вас і у Bedrock версії, і у Java. На цьому все. Поспішайте забрати свій плащ. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам.